Привіт! Я розпочинаю новий влог і хочу розпочати її, звичайно ж, з розпаковки речей. Тому що зараз почався сезон скидок, бо закінчується літо, тому я дещо взяла в першу чергу Настьоні, щось на вираз, щось ще трохи на зараз, бо знову йде хвиля жари. Так, досить вже швидко. В Пепко я взяла ось таку футболочку. Вона коштує 6 злотих. Це 122 розмір на пізніше, на наступне літо, як то кажуть. І там же взяла ще маєчку таку 116, можливо, навіть якщо буде так жарко і ці дні Настя поносить, 5 злотих. Множимо на 10, 50 гривень. Така симпатична, гарненька. Далі всі будуть речі із Сінсай. Так, дивимось. 116, 12 злотих, 120 гривень така футболочка. От, може на зараз, а може на потім. Ну, набір трусиків не акційних, але це завжди треба. Потім ось такий комбез патрульон. Це типу шортики з маєчкою, комбезик такий гарненький. 16 злотих, 160 гривень, 116 розмір. Можливо, навіть ще вдягне Настьона. Так, 116, це вже точно наступне літо. 120, ні, 100 гривень. Така гарненька. Це такий розхідний матеріал, який дуже швидко зношується. То п'ятна, то ще щось. Так, теж 116 розмір, 6 злотих, ось така футболочка. Це вже прям наступне літо, не зараз, бо велика. І взяла на осінь, теж акційна, це, мабуть, з минулого сезону залишки, 6,99, 104 розмір, 7 злотих, дві таких кофтинки. Ось. Через місяць стане прохолодно і буде юзати. Це теж в садочку, там п'ятно, там ще щось поставила, і на цьому все. І просто неакційні носочки, принцеска якась такі. Дуже яскраві для того, щоб легше було прати. Бо білі дуже складно відіпрати, особливо враховуючи, що тут не можна знайти нормального нашого хазяйственного мила, щоб застирати перед пранням в стиралці. Не знаю, я поки не знайшла. Ось така коротесенька розпаковка і пішли далі.
А сьогодні ми нарешті відвідали парк Людовий. Він знаходиться недалеко від нас, але ми тут вперше. Він досить великий і за один раз ми не встигли відвідати всі можливі майданчики в цьому парку.
Багато цікавих розваг для різного віку, що дуже зручно. Але, як на мене, досить мало лавочок для того, щоб присісти батькам.
Хотіла поділитись такою цікавою знахідкою. Заходили з донею до магазину, і вона вибирала собі іграшку. Я її обмежую тільки в бюджеті. Іграшку вона вибирає сама. Ось їй сподобалась така гра Бінго. Загалом досить цікава в плані закріплення вивчення цифр, а також вивчення цифр різними мовами. Тобто ми проговорюємо ці цифри українською, польською і англійською інколи, тобто по її бажанню. І от досить багато варіантів карток, набір монеток і сама гра. Відповідно, вона потім шукає місце, де воно має лежати на цій планшетці. Тут все підписано, підказки є, і шукає, відповідно, на карточці і проговорюємо, тому що є така плутанина, вона не завжди зліва направо називає цифри, а називає їх інколи справа наліво. Тому, щоб закріпити саме необхідність читати зліва направо, ми використовуємо ось цю гру. Плюс паралельно будемо вивчати цифри польською і англійською теж, тому що вона рахувати вміє досить непогано. І англійською вміє, польською не так багато, але ми в процесі вивчення. Я вважаю, що така гра і цікава, в неї потрібно грати вдвох. Я думаю, що можна і в більшій кількості, але ми наразі граємо вдвох, їй поки цікаво. Якщо цікаво, раджу. Вважаю досить корисною.
Ми знову повернулися через декілька днів в цей парк, тому що в Польщі було свято і був вихідний в четвер. І зайшли з іншої трішки сторони. І потрапили трохи на інші майданчики. Тут є такі столики, деякі з них йдуть просто як столи, а деякі з шаховою дошкою. Тому наступного разу Настя хоче взяти з собою шахи і пограти тут. Тут уже іншого типу майданчик. Ще залишилось декілька разів відвідати цей парк, щоб побачити всі можливі майданчики.
На цьому я закінчую свій влог. Хочу сказати дякую за перегляд, лайк, коментар. Буду вдячна за підтримку україномовного контенту.